Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Різдвяні свята неможливо уявити без колядок. Вони лунають на вулицях, у домівках і в серцях людей. Ми запитали мешканців громади, які колядки вони знають, люблять і найчастіше співають. Христос народився. Які колядки найчастіше знаєте?
Які знаю.
Так.
Нова радість стала.
Ще які?
Ну, то не по, так колядувати під, підтримаю, а знати так.
А скільки колядникам завжди даєте ко- грошей?
Залежить двісті, чотириста як ходили, бо то на армію збирали і по всякому.
Цього року багато мали колядників?
У нас вертеп ходить і на церкву, то, але то все.
А звідки ви?
Яблунівка.
Які найчастіше колядки ви співаєте?
Нова радість стала, Бог предвічний, Вифлеємі новина. Ну, в більшості старовинні колядки, але дуже багато зараз і сучасних, молодіжних, е, ну, яке там е, в ліс, в місті Вифлеємі, в- е, Калина на морозі зараз дуже гарна коляда. Ну, багато колядок.
А мали багато цього року колядників?
Е, мали, але багато ходили самі.
Скільки е, дають колядникам цьогоріч?
Е, ну, від п'ятдесяти гривень дають, а на церкву, ну, в більшості там з двісті гривень, сто, як то?
І вертеп мали.
І вертеп мали. Вертеп теж від двохсот гривень і п'ятсот гривень. Так що мали багато. Цього року молодь так більш е, відповідальніше до свят поставилася.
Рома, яку ти колядку знаєш?
Хай Ісус мале дитя.
Як, як?
Хай Ісус мале дитя.
А ще які?
Більше ніякі.
А цього року колядував?
Так.
А скільки давали?
Скільки баба дала?
П'ятсот. П'ятсот.
Нова радість стала.
А ще які?
Та я знаю, та різні.
А цьогоріч мали колядників?
Ні, не мало. На жаль, не мало, ні.
Не мали.
Нова радість стала,
Ще які?
Бог предвічний, Христос ся рождає.
А чи мали цього року колядників?
Мали, досить багато, багато.
Багато. А скільки колядників цього року давали?
Прошу, скільки?
Скільки колядникам давали?
А, по двадцять гривень, по десять, залежить, ну, якщо їх багато.
А вертеп?
Вертеп, вертепа у нас не було. Ви знаєте, тут збирали, збирали на церкву.
А на церкву збирали?
Ну, як кожного року, в принципі.
Бог се рождає.
Ще які?
Добрий вечір тобі, пане господар.
А ви цього року ходили колядувати?
Так.
І скільки давали?
По сто, двісті, по п'ятдесят, по двадцять, ну по-різному.
Ви разом ходили чи окремо?
Разом.
Ну, на деколи разом, деколи окремо.
Так.
Скільки раз- вже підряд років ви ходите?
Три. Десь так.
Та десь так.
Часто пускають господарі до хати?
Ну, закриваю двері просто. І все.
Закривають і собак спускають.
А, і собак спускаєте.
Та.
Всякі.
Які саме?
Всякі. <laughs> Всі українські знаємо.
А основну, яку найчастіше співаєте?
Напевно, Нова радість стала найчастіше.
Ну, раді стало, так. Або ще нас співають яку Бог предвічний.
Бог
Першу саму співають у церкві.
Було багато цього року колядників?
Ну, там в нас на церкву ходять тут цілий, цілим колективом. А так двоє дітей було і все.
Ой, я дуже спішу.
А які знаєте?
І Бог предвічний, і нова радість стала, і Бог се рождає.
А які найчастіше співаєте?
Колись за молодості завжди співали «Бог се рождає».
А мали багато цього року колядників?
Та щось там ходила дітвора трохи, колядувала одна за другим.
Колядували?
Та.
А скільки давали на коляду?
Е, як кому десять, кому двадцять, кому п'ятдесят, кому сто.
Богдан.
Богдан, звідки ти?
Болучин.
Валучин. О, Красненська громада. Е, ти цього року колядував?
Так, вертепом ходили.
Так. А скільки заробили вертепом?
Так. Е, на церкву двадцять шість тисяч, на З С У двадцять вісім і собі двадцять.
Угу. А які колядки ти знаєш?
Нова радість, наприклад. Е... Забув, боже.
Ну, найчастіше нову радість співаєш.
Так.
Гроші куди ви передали?
Е, у нас є чоловік, цей волонтер, ми йому передали там, там не знаю.
Ну, на З С У, він передасть на З С У.
Так, так.
Зрозуміло, дякую.
Знаю всі, але співати.
А яку найчастіше співаєте?
Христос родився, Бог воплотився.
А мали цьогоріч багато колядників?
Ну, були.
А скільки давали, якщо не секрет, колядникам?
Скільки давали, одним дали сто, їх було троє, потім по п'ятдесят. Так.
Угу, дякую.
І на церкву. Та якось пройшли свята.
Дякую.
Ніяких.
Як не знаєте?
Ну так.
Ну, але ну, якісь колядки співаєте?
А що, я в мій обов'язок ходить знати колядки?
Ну, але ж різдвяні свята.
Ну і що?
А чому ви не знаєте колядок?
Ну, а може я свідок Єговий? Може...
Та, ви свідок Єгови?
Ні, може я євангеліст, може п'ятидесятник.
<laughs> Ну, то ваше право, то ваше право.
Ну. Не знаю і не забиваю собі голову дурницями.
Зрозуміло, дякую. Христос народився. Скажіть, які найчастіші колядки ви знаєте?
Нова радість стала, Бог все рождає, в Вифлеємі багато знаю.
А які співаєте найчастіше?
Е, Бог все рождає.
Можете заспівати рядочок?
Я трохи задихалася, буде некрасиво.
Та нічого, давайте.
Бог все рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Чи мали цьогоріч колядників?
На жаль, ні, ми живемо на околиці, до нас не доходять.
Ні? Дякую.